Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work only with our workbooks, page 87, 88. Сьогодні, діти, ми виконуємо завдання у наших workbook, сторінка 87, 88, exercise 4, 5 and 6. Exercise 4. Let's look at this exercise. Давайте поглянемо на це завдання. Make sentences in the past simple. Я не зробив то моє домашнє з англійської, але я зробив завдання з математики. I didn't do my English homework, but I did my maths homework. Я з'їв м'ясо, але я не з'їв овочі. I ate the meat, but I didn't eat the vegetables. Елла відвідала, пішла на вечірку до Майка, але не ходила на вечірку до Генрі. Ella went to Mike's party, but she didn't go to Henry's party. Ми мали урок біології сьогодні, але не було історії. We had biology today, but we didn't have history. Мої батьки не вивчали французьку в школі, але вони вивчали англійську. My parents didn't learn French at school, but they learned English. Спробуйте записати ці речення так, як я вам їх прочитала, продиктувала. And now you may check your writing. Також можете перевірити правильне написання. Number 1, 2, 3, 4 and 5. Чи вам вдалося записати ці речення без помилок? Exercise 5. Write questions about the parts in bold. Тут нам потрібно записати питання до виділеної частини речення. We got home from London at midnight. Ми приїхали додому з Лондону опівночі. When did you get home from London? Коли ви повернулись додому з Лондона? In London we stayed at the Grand Hotel. У Лондоні ми зупинялися у Гранд Готелі. Де ви зупинялися? Where did you stay in London? We met Jack in Trafalgar Square. Ми зустріли Джека на Трафальгарській площі. Кого ви зустріли? Who did you meet in Trafalgar Square?
I had fish and chips for dinner. Я їв рибу та картоплю на вечерю. Смажені. What did you have for dinner? Що ти їв на вечерю? We traveled to London and back by train. Ми подорожували до Лондона та назад потягом. How? Як did you travel to London and back? Як, яким чином ви подорожували до Лондона і назад? Next task. Exercise 6, page 87. Complete the dialogues with one word in each gap. Вивчені фрази, слова нам варто використати в цій вправі. This is really difficult. I think. Чого не вистачає тут? Якого слова? Я теж так думаю. Це дуже складно, я теж так думаю. I think so too. Ми пишемо. Let's finish now and have a break. Давай зупинимося, закінчимо зараз та організуємо перерву. Окей. Можливо, ти й правий. Maybe you are right, or perhaps you are right. This is a fantastic film. Це фантастичний фільм. А інша людина каже, it's a rubbish. Це ж просто жахіття, сміття. I disagree. Або I don't agree. Is your house number 54? Чи твій будинок номер 54? Так, все вірно. That's right. I think the answer is B. Я думаю, що відповідь B. Я не впевнений. Можливо, C. I am not sure. It may be C. The cake at Sunny's Cafe is the best in town. Тістечко, торт у кафе Санні найкраще в місті. Sorry, but I don't agree. The cake at Weston's is the best. Okay, and page 88 workbook. Let's do the crossword. Давайте також ми зараз з вами розглянемо кросворд. Look at the pictures and complete the crossword. Number one, tools, знаряддя праці. Number two, what is it? Що це таке? Динозавр. Так, ми пишемо dinosaur. Dinosaur. Number three, 1 мільйон. Million. Number four, кит. Whale. Number five, скелет. Skeleton. Number six, скульптура слона. Sculpture.
Okay, look please at the answers. Tools, dinosaur, million, whale, skeleton, sculpture. Your homework is exercise 2, 3, 4 and 5. У вправі другій ми повинні записати правильно слова, розставивши літери в правильному порядку. В вправі третій з'єднати картинки з назвами. And exercise 4 доповнити словами речення. У вправі п'ятій, знову ж таки, поставити правильно літери в правильному порядку, щоб доповнити речення словами. Good luck, have a nice day, see you, goodbye.